Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачну, соковиту та оригінальну курку в кисло-солодкому соусі. Це чудовий варіант для обіду чи вечері, а також така курка стане гарним доповненням майже до будь-якого виду гарніру. Все готується дуже просто, а головне швидко. Тож, кого зацікавило, це відео для вас. Готуємо. Спочатку підготуємо м'ясо. Я взяла 2 курячих філе загальною вагою 800 грамів, можна менше або більше. Гарно його вимила та просушила. І тепер необхідно його нарізати на кубики середнього розміру. Можна нарізати на продовгуваті шматочки, як вам більше подобається, тут це не надто важливо. Далі додаємо сіль за смаком. На таку кількість м'яса я беру чайну ложку без гірки, 1/3 чайної ложки чорного меленого перцю та 1 чайну ложку солодкої меленої паприки. Зараз все змішаємо, щоб спеції рівномірно розподілились по м'ясу. А кого бентежить те, що я перемішую все прямо на дощечці, можете викласти нарізане м'ясо в глибоку тарілку і перемішувати все в ній. Ще додаю сюди 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю і знову перемішую. Це потрібно для того, щоб на м'ясі при обсмажуванні утворилась дуже апетитна скоринка. Якщо не бажаєте додавати сюди крохмаль, то не додавайте, буде однаково смачно. Переходимо до обсмаження. Спочатку розігріваємо сковорідку разом з невеликою кількістю рослинної олії на нагріві плити вище середнього. І вже потім на добре розігріту сковорідку викладаємо м'ясо та розрівнюємо його по всій поверхні, щоб воно лежало одним шаром. Воно повинно саме обсмажуватись до скоринки, а не тушкуватись. Режим нагріву плити в мене зараз 6 з 9. Гарно розділяємо його лопаткою, щоб кожен шматочок був окремо, і залишаємо обсмажуватись на хвилини 2-3. А поки можемо приготувати кисло-солодкий соус. Для нього нам знадобиться 4 столові ложки кетчупу або 1 столова ложка томатної пасти. До нього додаємо 3 столові ложки соєвого соусу та 1 столову ложку оцту. Я використовую винний, можна замінити його на яблучний або взяти сік лимона. Для контрасту та солодкої складової додаємо 1 столову ложку меду або цукру, якщо боїтеся нагрівати мед. І для пікантності натираємо сюди 2 зубчики часнику. Можна використовувати сухий часник, тоді його знадобиться 1 чайна ложка.
Також нам знадобиться 100 мл звичайної холодної води, в якій ми розводимо 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю. Чому знову крохмаль? Для того, щоб соус був густішим. Тепер вливаємо суміш з крохмалю та води до решти інгредієнтів для соусу і гарно все змішаємо до однорідності. Соус готовий. Знову повертаємось до м'яса. Через декілька хвилин воно вже гарно зарум'янилось з одного боку, і саме час перевернути його на інший бік. Воно має гарно зарум'янитись з усіх боків, тому за весь час обсмаження будемо перевертати його десь 3 рази. Знову залишаємо на 2-3 хвилини до рум'яної скоринки. Далі перемішуємо його знову та обсмажуємо ще декілька хвилин. Замість курячого філе можна взяти філе стегна, наприклад. Так, на мою думку, буде ще смачніше та соковитіше, але не заміняйте курку іншим видом м'яса, адже воно готується довше і просто-напросто не встигне просмажитись. Ще як варіант можна взяти курячі крильця, буде теж дуже смачно. І втретє перемішуємо наше м'ясо та обсмажуємо ще трохи. Ось видно навіть, як вже гарно воно просмажилось. А взагалі ступінь обсмаження робіть той, який вам більше подобається. За цей час курка встигає також повністю приготуватись всередині. Тепер викладаємо її в тарілку і на цю ж саму сковорідку вливаємо наш соус. Тут вже нагрів плити можна зменшити нижче середнього. Я ставлю на 4 з 9. Прогріваємо наш соус 2-3 хвилини для того, щоб випарувалась зайва рідина і він став густішим. В цей час не забуваємо його постійно помішувати. Через 2 хвилини бачимо, що соус став вже помітно густішим, тому на цьому етапі повертаємо на сковорідку наше м'ясо. Гарно його перемішуємо, щоб кожен шматочок опинився в соусі, і даємо прогрітися всьому разом ще декілька хвилин на середньому нагріві плити. Періодично помішуємо, і тут вже можна спробувати на смак. Якщо не вистачає солі чи якихось спецій, то додавайте. Через 3 хвилини вимикаємо плиту. Наша курка в кисло-солодкому соусі готова. До неї можна приготувати якийсь гарнір, і у вас вийде повноцінна страва на обід чи вечерю. Я дуже люблю таку курку поєднувати з рисом. Мені здається, вони ідеально доповнюють один одного. І поки обсмажуєте курку, достатньо просто буде паралельно відварити рис. На все про все ви витратите максимум 30 хвилин часу, і у вас на столі буде дуже смачна та поживна страва. Зверху м'ясо посипаємо ще кунжутним насінням.
та за бажанням дрібно нарізаною зеленою цибулькою. Взагалі я обожнюю такі страви, на приготування яких витрачається мінімум часу. Думаю, що і ви теж, тому раджу вам спробувати приготувати таку курку. Впевнена, що вам та вашій родині вона прийдеться до смаку, особливо якщо ви любите поєднання кислого та солодкого. Не забувайте ставити вподобайку під цим відео, якщо вам сподобалось, та підписуйтесь. Для мене це буде найкращою подякою. Також залишайте коментарі, буду рада на них відповісти. Готуйте з душею та любов'ю, і ваші страви завжди будуть смачними. До зустрічі!